Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на другий матч у турнірній таблиці зазирнути до усіх перипетій. Передача, удар по воротам, гол! Юрій Венгер! п'ятдесята секунда зустрічі. Браво! Тут віддати варто належне. Сьогодні TechMagic буде теж прагнути отримати максимум з можливого. Удар не гарантує стовідсоткового потрапляння у боротьбу за нагороди. Ту стіну, яка складалася з Андрія Демчука та Віталія Кшивецького. Передача Брановський, який момент! Рінбіт. Савчук покотив ліворуч, ви вже почули з моїх уст. Соло на того ж таки Юрія Венгера намагався Савчуку віддати. Падіння, удар. Гдаць. Давненько не бачили ми Лисого. Те ж саме скажемо про Павла Федака. Удар з носка! Хороший Венгер, автор забитого м'яча після хорошого пасу Олександра Галіка. Хоч і зараз кілограми будуть ті ж самі. Галік. Можна віддати на Савчука. Ударна позиція. Пробиває з гострого кута в дальній кут. Повертаються команди на другий тайм протистояння заключного поєдинку. Олег проти Віталія Савчука. М'яч прокидає собі на хід. Він залишився у грі. Вихід віч-на-віч. Лилик не переграє суперника. Хороша. Полюбляють апелювати до своїх суперників. Демчук класно зіграв у захисті. Проміжен круглого максимально далі. Лісовський. Помилка! Галай, ударна позиція. Пробиває під поперечку. З лівого флангу Лисичук. Ференс проти Кондура. Пройшов суперника. Зараз забагато. TechMagic дозволяє. Удар! Галай! Стійка! На добиванні Брановський. Марк Копич. Добрий, далеченько, правда, вирішив пробити по центру. З так швидою на Кондура. Ліворуч на Юрія Венгера йде передача Галік. Вихід віч-на-віч, удар! Немає взяття воріт. До турнірної таблиці. один нуль. Власне, перший гол відбувся на дванадцятій секунді зустрічі, автором якого стає Юрій Венгер. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес.